Ciao, caro studente! Вітаю тебе на тридцять четвертому занятті рівня А два. Цей урок буде присвячений роботі з pronomi indiretti, займенниками непрямого доповнення, а також falsi amici, тобто особливими дієсловами, які не співпадають з відмінками української мови. Iniziamo la nostra lezione. Pronomi indiretti – займенники непрямого доповнення. Повторимо pronomi personali indiretti. Нагадую тобі, що вони відповідають на запитання «a chi?» – кому? Ripeti insieme a me. Мені – mi. Тобі – ti. Йому – gli. Їй – вам – le. Нам – ci. Вам – vi. Їм – gli. Oppure loro. Попрацюємо над завданням флеш. Esercizio flash. Такі вправи я даю на всі нові теми своїм студентам в міні-групах, а також на індивідуальних заняттях. Подивимося, як працює ця вправа. Тобі необхідно імітувати хід твоїх думок. Тобто, коли ми говоримо іноземною мовою на базових рівнях, ми спочатку думаємо українською, а потім перекладаємо подумки на італійську. Моя фраза українською буде імітувати твою думку, а ти перекладаєш паузу на італійську. Якщо ти не встигаєш, зупиняй і перекладай в паузу. Я тобі допомагаю. Ti do una mano. Роберто йому вірить. Роберто gli crede. Ми їй відправляємо повідомлення. Noi le mandiamo il messaggio. Вони мені радять. Loro mi consigliano. Ріта йому позичає автомобіль. Rita gli presta una macchina. Ви нам вірите? Voi ci credete?
Ти їй телефонуєш. Tu le telefoni. Я тобі раджу. Ti consiglio. Ми їм допомагаємо. Noi gli diamo una mano. Ми вам відправляємо повідомлення. Noi vi mandiamo il messaggio. Він тобі не вірить. Non ti crede. Ти можеш продовжити працювати з цією вправою, роблячи твої приклади. Пропиши їх в зошиті з перекладом. Passiamo al prossimo esercizio. Перейдемо до наступної вправи. Підбери правильний займенник по контексту речення. Зупиняй, якщо не встигаєш паузу. La risposta corretta è: Ieri era il compleanno di Paolo. Gli ho regalato un libro. Ha detto che gli è piaciuto molto. Вчора був день народження Паоло. Я йому подарувала книгу. Він сказав, що йому дуже сподобалося. Наступне речення. Підбирай pronome indiretto по контексту. La risposta corretta è: Vado a trovare la nonna, le porto dei fiori e le faccio compagnia per un po'. Я йду навідати бабусю. Я їй віднесу квіти і їй складу компанію ненадовго. La prossima frase. Pensa e rispondi. La risposta corretta è: Dai Lucio, facciamo pace. Ti ho spiegato tutto e ti ho chiesto scusa. Давай, Лучо, помиримося. Я тобі все пояснила і я у тебе попросила вибачення. Facciamo pace означає помиримося. Fare pace – форма в інфінітиві. La prossima frase. Pensa e rispondi.
La risposta corretta è: Dottore, le posso fare una domanda? Le dispiace se le telefono a casa? Лікарю, я вам можу задати запитання? Вам не прикро, якщо я вам подзвоню додому? Le dispiace означає «для вас не буде проблемою», вам не прикро і використовується зазвичай, коли ми просимо про послугу або запитуємо, чи для людини не буде проблемою наша дія. La prossima frase: pensa e rispondi. La risposta corretta è: Antonio è il mio grande amico, gli voglio tanto bene e gli chiedo sempre i consigli. Антоніо мій великий друг. Я його дуже люблю і я у нього завжди запитую поради. Voler bene означає любити в платонічному значенні. Ti voglio bene – я тобі бажаю добра або я тебе люблю, ми можемо сказати другу, сестрі, дитині, мамі. La prossima frase: pensa e rispondi. La risposta corretta è: Nostro figlio vive in America, ma ci telefona sempre e ci manda un pacco ogni mese. Наш син живе в Америці, він нам дзвонить завжди і нам відправляє пакунок кожного місяця. L'ultima frase, pensa e rispondi. La risposta corretta è: Signori, vi consiglio questo formaggio, vi posso fare un buon prezzo. Панове, я вам раджу цей сир. Я вам можу зробити гарну ціну. Fare un buon prezzo – зробити гарну ціну, тобто зробити знижку. А тепер поговоримо про особливі дієслова, які називаються falsi amici, тобто псевдодрузі. Це дієслова, які не співпадають з відмінками української мови. Відповідно, перевірочне запитання від дієслова може ввести в оману. Наприклад, chiedere – просити або запитувати. В українській мові запитувати відповідає на запитання кого, у кого, що, але не кому. А в італійській мові chiedere вживається з pronomi indiretti. Відповідно, ми повинні запам'ятати запитання кому.
Per esempio, le chiedo dov'è il mio cellulare. Я у неї питаю, де мій телефон. Запам'ятай, chiedere буде вживатися з pronomi indiretti, а не pronomi diretti. Спробуємо зробити декілька прикладів. Перекладай речення з дієсловом chiedere, використовуючи pronomi indiretti. Я її прошу, я її запитую. Le chiedo. Я їх прошу, я їх запитую. Gli chiedo. Ми вас просимо, запитуємо. Vi chiediamo. Ви нас просите, запитуєте. Ci chiedete. Вони його просять, запитують. Gli chiedono. Ти мене просиш, запитуєш? Mi chiedi? Він її запитав, попросив. Le ha chiesto. Я його запитала, попросила. Gli ho chiesto. Ти нас запитав, попросив? Ci hai chiesto? Ми їх запитали, попросили. Gli abbiamo chiesto. Ти нас запитав, попросив? Ci hai chiesto? Завтра я її запитаю, попрошу. Domani le chiederò. Завтра ти його запитаєш, попросиш? Domani gli chiederai. Завтра вона їх запитає, попросить. Domani gli chiederà.
А тепер розглянемо два дієслова chiamare і aiutare, які навпаки вживаються з займенниками прямого доповнення замість займенників непрямого доповнення. Chiamare перекладається як звати або дзвонити. І в українській мові, в залежності від значення, відповідає на запитання або кого, або кому. Звати кого, що, дзвонити кому. А в італійській мові обидва значення відповідають знахідному відмінку кого, що. Per esempio, la chiamerò domani. Я їй подзвоню завтра. Так само aiutare – допомагати. В українській мові ми кажемо допомагати кому – це давальний відмінок. А в італійській навпаки – допомагати кого. Тобто дієслово буде вживатися з pronomi diretti, а не з pronomi indiretti. Lo aiuto con piacere. Я йому допоможу з задоволенням. Спробуємо попрактикувати два дієслова telefonare і chiamare, які мають однакове значення, але вживаються з різними займенниками. Telefonare буде вживатися з займенниками непрямого доповнення, pronomi indiretti, a chi, кому. А chiamare з тим самим значенням буде вживатися з займенниками прямого доповнення, chi, кого. Перекладемо речення «Я йому дзвоню». Зупиняй і перекладай, краще письмово. Attenzione, la risposta corretta è Io gli telefono, io lo chiamo. Як бачиш, в залежності від вибору дієслова у мене змінюється займенник. Gli telefono con i pronomi indiretti, lo chiamo con i pronomi diretti. Значення абсолютно однакове. Traduci. Ми їй дзвонимо. Noi le telefoniamo. Oppure noi la chiamiamo. Traduci. Він їм дзвонить. Lui gli telefona. Oppure lui li chiama, le chiama. quattro. Я вам подзвоню. Тут необхідно вжити форму поважного ставлення.
Io le telefonerò. Io la chiamerò. Numero cinque. Ти мені подзвониш? Tu mi telefonerai? Tu mi chiamerai? La prossima frase. Вона нам подзвонить? Lei ci telefonerà? Lei ci chiamerà? Він тобі подзвонить. Lui ti telefonerà. Lui ti chiamerà. Як ти бачиш, займенники mi, ci, ti не змінюються, тому що вони однакові для pronomi diretti і pronomi indiretti. Тож необхідно бути уважними і обережними тільки з займенниками третіх осіб – однини і множини. Порівняємо дієслова dare una mano і aiutare в значенні допомагати. Dare una mano вживається з pronomi indiretti, a chi, кому, aiutare навпаки з pronomi diretti, chi, кого. Я їй допомагаю, traduci. Io le do una mano, io la aiuto. Значення абсолютно однакове. Due. Ви йому допомагаєте. Voi gli date una mano? Voi lo aiutate? Tre. Вони вам допомагають? Loro le danno una mano? Loro la aiutano? Quattro. Ти їм допомагаєш? Tu gli dai una mano? Tu li aiuti o le aiuti? Cinque. Ви мені допоможете?
Voi mi darete una mano? Voi mi aiuterete? Sei. Я тобі допоможу. Io ti darò una mano. Io ti aiuterò. Sette. Вона нам допоможе. Lei ci darà una mano. Lei ci aiuterà. Займенники io, voi, loro, tu і так далі я вживала лише для того, щоб спростити для тебе відмінювання дієслова в певній особі. На цьому ми завершили наше заняття. È stato bello vederti! Не забудь зробити домашнє завдання і вивчити всю нову лексику сьогоднішнього заняття. Ми скоро побачимося на наступному занятті. А якщо тобі треба вивчити італійську мову швидко і ефективно, я чекаю тебе в навчальних групах, розмовних клубах, читацьких клубах або тематичних лекціях. Ci vediamo presto! Arrivederci! Ciao!